Що чекає обмежено придатних військових за неспроможність пройти повторний медогляд? В Житомирському обласному Т Ц К та С П повідомили про нові вимоги до військовозобов'язаних, які визнані обмежено придатними. Якщо вас визнали обмежено придатним до військової служби, то для повторного проходження військово-лікарської комісії потрібне направлення на В Л К. Це направлення можна отримати не лише особисто, а й через електронний кабінет. Якщо ви зареєстровані в системі Резерв Плюс, ви можете самостійно створити запит на направлення. Але будьте уважні, кожний день комісія може обслуговувати всього п'ятдесят людей. Тож якщо ви плануєте відкласти це на останній момент, можете не встигнути. Що ж буде, якщо ви таки не пройшли комісію до шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року? Вас оголосять в розшук за порушення правил військового обліку. Це може загрожувати штрафом у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень. Як ви вважаєте, чи є ця система справедливою для обмежено придатних? Поділіться своїми думками в коментарях.